Не чіпай його, не чіпай. Кинуть йому?
Да. 1, 2,
Ну що, да?
Бурундуки, які люблять їсти яблучка.
Я сява.
Ми знаходимося в горах на висоті майже 2000 кілометрів над рівнем моря.
Мимики.
<laughs> Штат Альберта, Canada. І ось вони, голодаючі на яблука. Ручні, майже білочки Житомирського гідропарку.
Диви, він прийшов, мене до рук взяв. Ти бачила?
<laughs> Да? Здоровий спосіб життя. І здорова їжа, запорука здоров'я.
Хочеш теж давайте не
<laughs>
Зараз він доїсть, бо йому здоровий кусок випав.
Вон ще двоє, тут їх ціле сімейство.
Та вони їх немерено.
Ня.
О, біжить, біжить, ох, оп, і пішов, нікому ні з ким не буде ділитися.
Ні, зараз не доїдять, підуть. А, вже, а, вони ще знайшли собі, бачиш, там так багато тих. Ті маленькі бояться, вони просто маленькі, а ті вже старі, вони досвідчені, вони знають, що треба дають, треба їсти.
Зацініть, де вони живуть, в горах.
Бо літо коротке, скоро закінчиться, ніхто не приїде.
Треба нагуляти жирок.
Привет. А че нам а чеба?
Ти не хочеш вже давати?
Хочу.
Зараз будемо давати.
Дайте ще.
Давай, ти хочеш. Ну, ти не справа.
Що ви сказали? Це означає їжа. Так, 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 ще, ще ближче. І ось з рук. Ой, Боже, яке хороше.
Забрав, ти бачила, забрав з рук, мама.
З рук беруть.
Ти фоткала? Чи ні?
Я знімаю на камеру.
Чому?
Вони такі.
Ням-ням-ням-ням.
Вон іще
А їх там четверо.
сімейство голодранців.
Ня.
Ні, он мама якась або тато, а он маленька. То тато є, ще почекай. Він не хоче ти сюди. Ти тому боягуза.
Чому?
То, може, орел уже прилетів? Він теж хоче снідати.
Да. А, собаки, собаки йдуть.
Собаки йдуть просто.
Привет!
Тихо, тихо, тихо.
Ой!
Вівчарочки.
Вони зараз прийдуть. Чи вони все ж таки просто подають сигнали, що йдуть собачки. І їх ніхто не бояться.
Ось він стоїть в траві. З яблучком сховався в кущі.
Ну, що, а собаки прийдуть і все.